Вітаю, друзі! Принесли PlayStation ось такою проблемою. Так, отак. Ставте на паузу, читайте. А, ну тут це просто. Вставляєте флешечку, джойстиком вибираєте і підтверджуєте ОК. Флешка логічно, що на ній повинно бути завантажено програмне забезпечення. Чекайте оновлення. Зараз тільки піде, продовжу відео. Так, в даному випадку воно запитує, каже, що все було, буде видалено. Оскільки тут клієнт намагався сам оновити, відповідно, ми підтверджуємо, клієнт погодився, що все буде видалено. Так, джойстик wake up. О, є. І підтверджуємо. І пішло оновлення. В принципі, все просто. Ще раз повторюю, оновлення йде з флешки. Наразі всім дякую за перегляд, дякую за подобаєчку, підписочку. Слава Україні і до зустрічі!